Боже, як вони блимстять! Це така краса!
Що перепрошую?
Ми вперше вийшли на вулицю через те.
І скажу, що сталося взагалі з територією і чому вона не належить нам, по суті. І нашому музею.
Ух ти.
Так, теж такий цікавий факт.
Принцеса.
У мене ангел.
Ні, богиня. Це богиня.
А тебе? Амор.
О, ти angel. Ти angel сьогодні.
А я буду королева, но надо писать.
Вітаю вас з виїздом.
Ура!
З відпочинком. Так, залишився бульйон.
Оксану не видно, Оксану не видно. Оксану видно.
Одеський привіт!
Вон дельфінарій, бачите? Доброго ранку. Це синенькі вікна біля кранів. Асфальт топ.
Це ще перший твій виїзд на вулицю?
Ну що ви, дівчатка, як вам цей спуск?
Давай тут до стовпчик, давай Наталі трошки пустимо до стовпчика.
Не так лякав спуск, як лякав поверхня, покриття.
Ні, давай, завертай.
Покриття, ну, траса лімфодренажного здоров'я.
Ти молодець, для першого разу це дуже, дуже важка траса.
Велосипедисти.
І велосипедист.
Наталка, молодець, бойове хрещення просто пройшла. За тебе, ти молодець!
Ну, я це така скейтерська хитрость. Ага, тут я на гальмах прийду, ага, тут я в бочок, тут я так спущу. Якісь особливі браслети.
О, Анастасия, я тебя следующая подруга.
Ти мене крутиш, коли зупиняємося?
Суцільні човники. Раз, два, три.
Вимахуємося, вимахуємося.
Там, коли є така тріщина.
О, ну красиво!
Шановна студія, давайте зацінимо цей лук. Шановна пані Аліна, скажіть, будь ласка, це Оля Карма. Скільки коштує ваш лук?
Дуже багато. Дуже багато. У мене буквально мустанги на ногах.
Мустанги на ногах. Ага. Шановні глядачі, це люкс. Це просто, ну, от є люкс, а це екстра люкс.
Екстра люкс.
Не функціклірує. О! Дивись, якщо так робити, то воно починає блистіти. Як в Києві.
А що в тебе?
Банан полуниця.
О.
Алін, я квитки покажу.
Да.
Я цього не побачила, але я засняла. <laughs> Подивлюсь потім.
Почекай, ми тут ще сфоткаємося.
Дякую, дякую, гарного дня вам.
Ми последні качани забрали.
Последні? Ні, або так би чекали ще якийсь час.
Вам качанчик.
Що таке? Мы спокойно сядем, все буде хорошо.
Настя, ти щас знову воно.
Я тримаю за цей Давай. Amazing. О!
От така історія. Значить, в природі все буває. Ну, тут у нас в основному молодь, да, такої, що не дивилася, я ще просто застала оці бандитські серіали про любов.
Так.
Але це коли ми ловили там перепрошую. Значить, дивіться, ви бачите, що воно різні. Да? Таке ви бачите зазвичай на вікли, і вона під склом, і от її видно прямо з класика жанру. Пам'ятаєте, коли ми бачили ніші пусті в першому дворі? От там персонажі там всередині. Зазвичай, ну, ми могли би очікувати там побачити якогось Меркурія, да, там якихось давніх богів. А тут, ну, достеменно ніхто не знає, що воно означає. Може бути, наприклад, як дорослішання людини. Да, от ми там.
Я з'ясовую історію по матеріальній культурі. Привожу приклад один, як це я роблю, а ви вже висновки будете робити самі. Хто винахідник радіо? Важкі питання. І вже ніхто не чув ніколи.
Радіо ти чули?
Хто?
Ні, радіо.
Та може і радіо не чули вже ніколи, да.
Ні, ви радіо чули.
А, ви
Ще радіо ще чули колись так.
Попов. Не чули такого прізвище?
А, Попова чули.
Чули. Так вот, про Попова знають только на території Радянського Союзу. А все, що за кордоном, такого прізвища даже не чули. Но в Європі всі знають, що винахідник радіо є Марконі. А я ж не вірю ні одним, ні другим. Я вірю в матеріальну культуру, то, що можна помацати руками. Я, щоб з'ясувати, хто винахідник радіо, я починаю шукати перший радіоприймач. Де його шукати? У дворі нема, на Староконному ринку нема. Де можна його знайти?
Я йду на сайт Amazon, на сайт eBay і пишу «радіоприймач Марконі придбати» англійською мовою, щоб всім було зрозуміло, що мене цікавить. Декілька тисяч пропозицій з фотографіями, з цінами. Найменша ціна 100 фунтів стерлінгів, а найвищайша ціна, я стільки нулей перерахувати не вмію. З'ясували. Потім я захожу на сайт OLX, Віоліті і пишу російською мовою: «Радиоприемник Попова купить». Як ви думаєте, сколько пропозицій мне поступило?
Ну,
Так. Ну, я багато разів звертався до сайту з цим питанням. Однажды он мені пише, є пропозиції. Я здивований, я стільки раз не чув ніяких пропозицій. Я клікаю. Написано, в 2007 році в Кронштадті піонери зробили радіоприймач Попова і згодні його продати. Повірте мені, я його не придбав.
Радіо проводиться, відбулася пожежа. І аж до кінця 90-х років тут стояв просто вигорівший такий скелет. І всі думали, що вже
Дякую. І бол-бол. Дякую дуже.
Тобі ще не дали.
Дай халумі смачне. Як зробити найкращі котлети в вашому житті? Головне смажити.
А розкажіть, що тут у нас смачне є на столі?
Шановні колеги, що ми бачимо тут? Це є скарб. Це смажені кабачочки з укропчиком, трошечки чесночку.
Угу.
Ну, аромат неймовірний. Далі, до вашої уваги, ми бачимо малосольні огірки та помідори мікадо мариновані, візитівка міста Одеси, хлібчик та напій барбарис.
Мариновані.
Дуже рекомендуємо.
Люкс, люкс.
Ми з Анастасією апрув. Це покажу.
Коли я приїду, точніше.
Оп.
Всі голодні, всіх слина крапає, але дивіться, що ми робимо.
Та чоловікам же фотографуємо цю
Да.
Що вони такого не побачать поки що вдома.
красу.